Синок, привіт.
Привіт.
Чого ти не спиш?
Не хочу.
Дивіться, скільки часов. 6:46. Це вообще. Я буду зараз сестричку проводити. Братик поїхав учора. Взяла одну муку. Жовтенькі, зараз оладушки зроблю їй. Ой. Зроблю оладушки, да. Є що єсті. Так радосно, да добре, що це я побачила, що приїхали. Боже, Боже, як добре, що є рідні. Тоже так якось, що всі разом вийшло. Брат приїхав з далекої дороги, хоч поздно, але нам хватило. Вечір, ніч, <laughs> полягали, говорили майже до ранку. А потім вже це ще в селі були, потім ще приїхали на Овруч, у Овруч, вигрузив ворота і попили каву і поїхав з Богом. Заїхав нормально, все добренько.
Нормально. Це ми туди треба було?
Ні-ні, отак по прямой йдемо і направо. Забула, сестричка. Вже я провожу. На 8:15 йде автобус на Житомир.
Ага. Вдома що там? Тоже все добре.
Так добре, коли разом всі. Це так сумно. Ще й погода така, дощик моросить. А в нас грибів так і немає. Казав Віталік, десь бачив коло хати два маслюка. Поїхала сестричка з Богом. І Віталік прийшов з роботи, <laughs> пошли. І дощик іде. Бач, як молодець, ти вспів, бач, даже провести.
Дощик іде.
Добре. Ні, їй вузенькі, і, ну, вона вузенькі там такі А, ну да, вони, бачиш розмір?
Малесенькі йдуть, вони менші.
Це ще менші, ну отак хорошо, можна помити, що хочеш.
Да.
Бо є ось із таким цим пройомом, то дуже, ну, невдобно. А отак він є вузенький, ну вдобно, о, воно вода не відбризкує. Це ми дивилися ще в Житомирі. Це дуже здоровенне, ну, звісно, це ванна метр 40 на 70. Оце така треба. 5746 або 4762 з подлокотничками. Непогано. І унітазами, звісно, по скидки взяли, де це ми взяли? В Ельдорадо чи де? Я забула, за скільки це я брала. Чи за 4, чи з лишнім, чи за 3,5. А от, бачите, знову подорожали. Що робиться? Це жах. Коротше, ціни ростуть. Як місяць, так дороже. Як місяць, так дороже.
Все, зарплат немає, все забирають у людей, вигребають, а усе повішають по магазинах, продукти, побутова техніка.
Це така теж, бачиш, 1000 це на кухні треба, типу, мойку, ну, наверное,
Ні, то вона ж усе те, то вже зовсім друге буде.
кухню будуть.
Зараз ще поки не до того. Зараз не до того. Ну, таке все є.